Індекс небезпеки – показник, що характеризує небезпеку забруднюючої речовини для людини.
Вітаю! І з вами програма «Індекс небезпеки». Щотижневі новини про екологію та навколишнє середовище регіону, про новітні технології, екологічні проблеми та способи їхнього вирішення. Сьогодні ви дізнаєтеся про таке. Усі на суботник. У Дніпропетровську висадився екологічний десант, прибирали на суші, під водою та на воді. Дослідники ґрунту знайшли рибу, якій 40 мільйонів років. У рубриці «Екоідея» ви дізнаєтеся, як перетворити пластикові пляшки на справжні будинки, а також що потрібно, аби зі звичайних сірників створити шедевр. Прибери сміття, доки воно не прибрало усіх нас. У Дніпропетровську пройшов масштабний суботник, на якому ударно попрацювали не тільки прості городяни. Керманичі теж узялися за лопати та віники. У такий спосіб місто відзначило День довкілля. 10 ранку, субота. Біля дому 19 на Запорізькому шосе збираються сусіди. День тому вони визволяли прибудинкову територію від сміття, а сьогодні справа за прикрашанням.
Сколько мусора сейчас вот этих пакетов по посадкам, люди едут и с машин выбрасывают. Мы все убираем, все, чтобы было чистенько.
Озброївшись необхідним інвентарем, розійшлися по ділянках. Одні фарбували лавки, інші готували землю під газон, а дехто для гарного настрою навіть співав.
Я опущусь на дно морское, я поднимусь под облака, я все отдам тебе, любимый, ой, любимый, лишь только ты люби меня.
Головне, кажуть, щоб був результат. Чистий двір, чиста вулиця, а там і до чистого міста недалеко.
Мы хотим здесь сделать аккуратненький зеленый газон. Для того, чтобы было приятно выйти на улицу, чтобы детям было где погулять.
Вы знаете, есть надежда, что те, которые увидят, что порядок, и будет чище.
Мы сделаем свой дом чище, а так и Украина станет чище.
До трудового десанту долучився й голова обласної ради. На спартанські умови не жалівся, завзято орудував лопатою.
Все начинается от уважения к себе, от уважения к своему соседу и от любви к городу. Вот когда вот эти три вещи связаны, они есть, вернее, тогда город будет чистый, красивый и комфортный для жизни. Есть избитый термин, да, гражданская позиция, гражданская активность, она вот начинается вот с этого. Выйти все вместе что-то сделать.
Та прибиранням не обмежились.
Ну, как говорится, мы это делаем для блага природы.
Что вы садите, Витя? Что вы садите?
Липу.
На Донецькому шосе на алеї з нагоди 90-річчя Амур-Нижньодніпровського району школярі разом з дорослими символічно висадили 90 лип.
Мне самой было бы приятнее идти по чистой улице. А тем более, когда понимаешь, что ты тут работал, и вот твое дерево посаженное, и тут ты убрал, и там убрал.
Вік учасників не обмежений. Тут навіть п'ятирічні працювали заради чистоти.
Надо туда землю грабелькой подметать.
І хоча одного дня не вистачить, аби прибрати те, що насмітили протягом років, організатори суботника впевнені, регулярне проведення таких заходів урешті-решт приведе до змін на краще.
Откликнулись на акцию «Сделаем город чище» свыше 5000 человек. Я благодарен тем, кто откликнулся, кто сегодня пришел. Спасибо большое. Вот, думаю, что мы будем это делать не один раз в году, а несколько.
Поки одні прибирали вулиці, інші рятували головну живильну артерію країни – річку Дніпро. Як найбільш забруднену екологічний десант обрав прибережну зону від фестивального причалу до нового мосту. Близько 70 водолазів збирали сміття у воді, і ще кілька десятків людей допомагали на березі.
Мы, как говорится, закаленные уже сталью, закаленные <laughs> температурой воды, поэтому нас не пугает и видимость, и условия.
Как бы не так часто на самом деле проходят подобные какие-то акции, поэтому почему бы и нет все-таки, я подводный охотник.
Кілька занурень, і дайвери мішками дістають непотріб з води.
Пластик, стекло, рыбацкие снасти попадаются.
А много вы уже мешков?
Четвертый, наверное, по счету тоже.
Практически ничего не видно. Все на ощупь находим.
А фонарик помогает?
Немножко помогает.
Серед великих знахідок – автомобільні шини, кришки від люків і ось цей незрозумілий металевий каркас неземного походження.
А что это такое?
Да кто знает, что это такое? Если знать, что это такое.
Космический корабль, понимаешь?
У Дніпропетровську така протисміттєва акція проводиться вже п'ятий рік поспіль. Проте у 2013-му вона стала всеукраїнською. Цього року до неї приєдналися Київ, Черкаси та інші міста.
Пойдем на лодках в ту часть берега и начнем там убирать.
Відпочиваючи, прибираємо, говорять наступні учасники протисміттєвої акції. Ці люди збирали непотріб безпосередньо на воді.
Пытаемся, чем можем, как можем убрать территорию, потому что Отдохнуть в чистоте очень у нас проблемно на Днепре. Грязь, мусор. Мы пытаемся как-то своими силами убрать территорию.
20 човнів, по кілька осіб у кожному, рукавички та пакети для збирання непотребу – усе, що потрібно у боротьбі за чистоту.
Приятный отдых на лодке можно использовать также с пользой. Собирать мусор на речке, делать при этом природу чище.
Мы хотим видеть наш Днепропетровск родной, хотим видеть очень чистым и красивым. Собирать мусор, как-то ухаживать за природой. Мы пришли сюда вообще-то в ботильонах и на каблуках, но мы взяли перебувачку.
Кілька годин на веслах та десятки пакетів зі сміттям зібрано. Непоганий результат та приклад для інших мешканців, як саме можна відпочивати з користю для природи.
Берег очень загрязнен, очень много мусора. Люди не следят за ним. И каждый желательно забрал после себя мусор. Было бы намного чище на Днепре.
Відомо ще за радянських часів гасло «Уся земля народу» у наші часи набуває особливої гостроти. Земельні закони стрімко змінюються, проте люди роками не можуть приватизувати власні ділянки. Про один із випадків і про те, чи є світло у кінці цього тунелю, дивіться далі. Скільки часу потрібно, аби приватизувати земельну ділянку? Жителі скаржаться, цьому процесу немає ні кінця, ні краю. Одна із заручниць – Ніна Олександрівна Ульяненко. Свій тернистий шлях до приватизації 10 соток у селі Перемога жінка розпочала у 2007 році. Пенсіонерка написала заяву до Підгородненської міської ради про відведення землі. Сподівалася, що на усе це витратить кілька місяців і отримає заповітний державний акт на право володіння ділянкою. Та склалося не так, як гадалося.
Сначала было 5. Но каждая эта организация требовала еще. Например, в экологической потребовали принести документ от старшего по улице, что у меня тут нет ценных пород деревьев.
Без висновків санепідстанції, управління водного господарства та охорони історико-культурних цінностей та ще без десятків погоджень отримати клаптик землі неможливо.
То кто-то больной, то кто потеряли документы, то у них зависла база, то еще что-нибудь. И непонятно, почему оказалось, что 5 лет приватизировали, и все это, а теперь они мне говорят, все это нужно выбросить в корзину. И я по новой должна тратить Деньги и здоровье.
Та Ніна Олександрівна вистояла усі черги, витратила більше 5 тисяч гривень, але торік випливли нові проблеми. Тепер з адресою ділянки.
Оказалось, что в этом поселке Перемоге два участка под номером 32. И в конце концов сделали, выдали мне букву «Б», чтобы у меня был участок Некрасова 32Б.
Аби розібратися, хто саме загубив літеру «Б» та чому люди так довго вимушені чекати на оформлення власної ділянки, ми звернулися до фахівців відповідного управління.
Сложный Днепропетровский район, потому что дачников до 100 тысяч. Новый закон вышел с 1 января о том, что уже не мы регистрируем, не выдаем акты. Эти функции переданы в Государственную державную регистрационную службу Минюста. Вот. Поэтому сложность возникла в том, что не дали переходного периода для завершения выполнения всех документов людей, которые недополучили документы, а оформляли в прошлые годы. Вот. Ну, это тысячами насчитаем таких.
Проте, додають в управлінні, ці складності не повинні впливати на мешканців, тому питання Ніни Ульяненко найближчим часом буде вирішене.
Мы пригласим как-то или встретимся и найдем, кто делал, какая организация делала документацию. Это человек этот встретится с ней. В чем там проблема, мы разберемся. Уже наши начали разбираться, работает.
А тим, хто тільки починає шлях приватизації ділянки, фахівці дають кілька порад. По-перше,
Человек хочет приватизировать свой приусадебный участок. Идет в сельский совет, пишет заявление: «Разрешите то-то-то приватизировать по такому-то адресу». Проходит сессия. Сессия дает разрешение надати згоду на приватизацию та виготовлення технічної документации. Он берет это разрешение и идет в наш отдел. Наш отдел идет, где есть лицензиаты, эти изготовители технической документации, нанимает их, составляет договор, и уже остальное они все проводят.
Оформлювати технічну документацію можна самостійно. Проте, щоб уникнути фатальних помилок, слід звернутися до землевпорядної організації. В області їх нараховується близько 150.
Землеустроительная фирма, лицензиат взялись делать, они должны сделать до конца. Только надо разумно заключить договор. И посоветую не подписывать сразу акт выполненных работ. Они же еще не выполнены. Когда будут выполнены, вы тогда подпишете. А уже потом сам человек подойдет получить в земельные ресурсы конечный продукт, то есть витяг.
Термін виготовлення документації по сільській місцевості складає близько півроку.
Изготовили документацию, с этой документацией они подают ее в сельский совет на утверждение, на вторую сессию. Утверждается, потом они с этим решением подходят в наши органы, где мы регистрируем, уже даем им витяг на регистрацию. И кадастровый номер присваивается.
Забруднення навколишнього середовища, глобальне потепління, промислові відходи та екокатастрофа – це лише незначний перелік термінів, які відштовхують людей від теми екології на рівні підсвідомості. У рубриці «Екоідея» ми спробуємо змінити таке ставлення і пропонуємо матеріали, як саме можна покращити довкілля. Найкраща допомога – це та, яку ти можеш надати собі сам, вважає архітектор з Болівії Інгрід Вака Дієс, що розпочала зведення екологічного поселення неподалік міста Санта-Крус. Креативна будівельниця вирішила не чекати ласки від влади і взялася самостійно забезпечити житлом усіх малозаможних мешканців, звісно, за їхньої безпосередньої допомоги. У якості головного матеріалу використовуються пусті пластикові та скляні пляшки і консервні банки. Їх збирають вулицями місцеві мешканці, які сподіваються отримати кімнати у нових домах. Люди наповнюють тару піском та розкладають у потрібній черзі, попередньо промазуючи цементним розчином чи глиною. У результаті виходить будинок з теплими стінами та ще й з цікавим орнаментом зовні. Незважаючи на суперечки зі страховими компаніями, пані Інгрід має намір збудувати житло для 500 людей. До речі, кілька років тому входини уже відсвяткували перші родини. Тож не тільки за кордоном, а й у нашій країні є новатори, які створюють цікаві та корисні речі з позначкою «Екологічно чисто». Програма «Індекс небезпеки» оголошує пошук українських кулібіних та едісонів. Пишіть або телефонуйте. У Запорізькій області під час буріння на глибині 95 метрів знайдено скелети доісторичних риб. Їм близько 40 мільйонів років. У той час на цій території був великий океан, тому такі знахідки не випадковість. На цьому аматорському відео добре видно, як працівники станції буріння займаються глибинним дослідженням ґрунту для будівництва шахт. Роботи проводили у Василівському районі Запорізької області. Земляну масу з глибини 95 метрів відправили на аналіз до лабораторії. Там і помітили дивні скам'янілості.
При бурении скважины, которая диаметром всего лишь 127 миллиметров, вот такой достаточно в хорошем состоянии образец мы подняли. Вот. Ну, к сожалению, других образцов у нас не осталось. Раньше у нас были находки подобного рода, но, к сожалению, мы их не хранили должным образом.
За словами фахівців, такі відкладення не рідкість. Їх можна знайти як на глибині 100 метрів, так і практично на поверхні. Викопні тварини зберігаються в скам'янілому ґрунті і торфі на території стародавніх боліт та озер.
Эти отложения – это глины, углистые глины, так называемого бучакского горизонта. По геологической системе координат это палеогеновые отложения при средний миоцен. По возрасту это ориентировочно 40-48 миллионов лет тому назад.
Вот. То есть этой рыбе примерно где-то в этом промежутке она жила.
Колись у центрі і на півдні сучасної України розливався океан Тетис. Саме тому зараз тут час від часу знаходять рідкісні зразки викопних тварин.
У нас есть такое известное место, Рыбальский карьер, где выходят на поверхность так называемые мандрыковские слои. И они известны во всем мире, потому что там уникальная по сохранности фауна. И в том числе вот там есть такие находки великолепных зубов акулы. Это было то же время, когда нашли вот эти вот костистые рыбы, вот, которые мы видим в находке в Запорожской области.
Яку саме тварину знайдено, з'ясувати непросто. Потрібне поглиблене дослідження. Таких спеціалістів у Дніпропетровську немає. Проте наші геологи можуть із точністю визначити епоху, у яку жила ця істота.
По таким остаткам можно определить ответ что-то из костистых рыб, которые обитали вот в этом теплом эоценовом море. Это как раз средний палеоген.
Чи користуєтеся ви сірниками у побуті? Напевно, що так. Тоді скажіть, скільки їх викидаєте щомісяця у смітник? Швидше за все, ніхто ніколи не рахував. Та на відміну від більшості, павлоградець Сергій Кульбаба знає справжню ціну цим дерев'яним запальничкам, і у нього кожна на рахунку. Тож історія про те, як звичайні дрібнички перетворюються на шедеври, дивіться далі.
Мельница.
Двигается.
Да, церквушечка, церквушечка. Вот. А потом все на одну досточку положил. Как будто хуторок получился.
Сільське подвір'я, маяк, що світиться вогнями, та ще багато іншої сірникової архітектури. Усе це творіння павлоградця Сергія Кулібаби.
Допустим, вот люди поджигают спичку. Подпалил газ, допустим, и ведро бросил. У меня нет, у меня баночка, я все слаживаю. Вот, а потом откусываю там, где горевшее, а больше половины у меня идет в работу. Все отходы идут у меня. Бумажки, кусочки, проволочки, кусочки. Ну, такое все, все, что не нужно, все идет туда.
Пан Сергій багато років працював на торговельних і риболовецьких суднах у Мурманську, на шахті та на режимному об'єкті. І ніколи навіть подумати не міг, що захопиться таким незвичним мистецтвом.
У меня есть товарищ по работе, Валера Гулак. Как-то принес книжечку такую маленькую, называется «Поделки по спичкам». Ну, это все уже, ну, смотри, как интересно, как красиво. Давай попробуем. Я никогда не делал, думаю, ну давай попробуем.
Сказав і одразу зробив. Спочатку це було невеличке сільське подвір'я, потім копія власного будинку, католицький собор і батьківська хата.
Это маленький хутор, одна улица и все. Там 20 хат, по-моему. У отца пасека была хорошая.
Ну, ничего. Осталось только память и все.
Сірниковою справою Сергій займається уже 3 роки. Робіт поки небагато, однак усі любі серцю, навіть ті, які зробив на самому початку ще не впевненою рукою.
Ну, хотелось как-то, думаю, да, вот думаю, выброшу, типа экспериментально, думаю, выброшу. А потом думаю, типа как, ну, не знаю, типа как <laughs> музей уже, реликвия маленькая осталась.
Далі була серйозніша робота – Павлоградський собор Спасо Нерукотворного образу, більш відомого у народі як храм Голубицького. Мініатюра заввишки 40 сантиметрів складена з 5000 сірників, а головне – усе без жодних креслень, як говорить майстер, на око.
Когда я строил храм Голубицкого, да, у меня чуть-чуть не удавалась колокольня. Вот, я подошел до батюшки, он меня повел туда наверх, туда никто не поднимается, только, естественно, те, кто там звонари вот эти вот. Он меня повел, показал, где, как, что. Вот. Я это все сфотографировал, увидел. И получилось, можно сказать, в оригинале. Каркас сделал с проволочки немножко, а потом бумажечками обклеил, потом сверху обшил спичками.
У сірниковому будівництві існує дві технології – без клею та за допомогою склеювання. Перший спосіб, на думку нашого героя, обмежує можливості такої архітектури. Проте другий не створює жодних перешкод для творчого польоту. Пан Сергій вдало цим користується і демонструє нам свою гордість – Новомосковський Свято-Троїцький собор. На його створення пішло 26 тисяч сірників, майже 4 літри клею та близько 1,5 року кропіткої роботи.
Это законченная последняя моя работа. Тут своды, купола. Мелко, ну, маленькое такое, кропотливое, особенно концы купола очень, ну, такой. Ну, все сложно было. Я его переделал несколько раз. Ну, где-то 25 тысяч это пошло на облицовку. И 1000 пошла на внутреннюю обделку. Крепкий, да нормально, его не поломаешь.
Кусачки, ножиці, шліфувальна шкурка, клей і, звісно, сірники. З них можна відтворити що завгодно. Було б бажання і, найголовніше, велике терпіння, додає майстер. Іноді і йому такої якості бракує, але мета зробити щось складніше, ніж уже є, перемагає. Тому зараз чоловік працює над відтворенням копій західнодонбаської шахти, а у найближчому майбутньому планує зведення мініатюри Масандрівського палацу.
Сперва проще делается. Сперва маленькая, а потом всегда же хочется больше. Больше, больше, больше. Вот я сейчас сделал больше, мне маловато. Я еще хочу больше. Вот на 26 тысяч сделал, допустим, а хочется уже на 50.
Єдине, чого зараз не вистачає, жаліється майстер, так це однодумців.
Хотелось бы найти, конечно, сподвижников, чтобы пообщаться. Ну, так я сам. Мне неинтересно. Ну, чтобы вместе, может, что-нибудь обоюдное сделать такое, сильно габаритное, такое красивое, здоровенное.
Скільки б не говорили про захист природи, у світі все одно з'являються шкідливі підприємства. Водойми наповнюються токсичними відходами, а над планетою утворилася озонова діра. І здається, що кінець світу не за горами. Та надія на порятунок все-таки є. Кожна людина здатна зробити свій вклад у збереження довкілля. Потрібно лише не бути байдужим до того місця, де живеш.